Коротше, що ще? Давайте так. Я приїхала в Канаду, у мене був певний рівень англійської, я пішла на курси, у мене був level 6, 6. Коротше, в мене були всі оцінки 6, я здавала CELPIP, в мене теж було там все непогано. Це було рік назад, десь трошки більше року назад. Типу, мої знання, які я привезла з України, вони були кращі, ніж тест, який я зараз здаю. І для мене це настільки, типу, незрозуміло, як так, я ж тут живу, я ж працюю, да, я постійно комунікую на англійській мові. Чому так виходить? А тому, що в Україні я вчила граматику, в Україні я вчила слова, а в Україні якось ми більш відповідально до навчання англійської відносились, чим тут. Тут, вибачте, тут ми просто спілкуємось, ми намагаємося вижити. Як в мене проходить день, да? Я пішла на роботу, прийшла, там, можливо, там якусь книжку прочитала, якщо ні, то просто лягла, помилась, лягла спати. Зранку встала, поїла, може, щось там приготувала поїсти, пішла на роботу. І так постійно, типу, в мене немає навіть енергії вчити цю англійську, бо я спілкуюся англійською на роботі. Ось, і я просто додому хочу приходити, хочу відпочити. Типу, в мене немає цього ресурсу, щоб вчити англійську. І в цьому і складність, що я от просто провтикала цілий рік, я не вчила її. Я думала, ну я ж спілкуюсь, типу, я книжки читаю англійською. Але коли я почала здавати тест, бо я хочу поступити в університет, ну, в коледж там, то я зрозуміла, що мій рівень зараз гірший, ніж був до того. І для мене це, ну, я настільки, ну, розстроїлась через це. Я не знаю, як засумувала. Ну, це не те слово, я просто не знаю українською правильне слово. І це перший такий знак, моя англійська. Це те, що мене робить іммігрантом назавжди. І я не можу почувати тут комфортно, особливо коли мене постійно перепитують, можеш повторити, а що ти маєш на увазі? І я розумію, що, ну, типу, я не відчуваю себе комфортно от через англійську. І я така думаю, ну піду на курси. І ті курси, які там, типу, недорогі, вони, ну, є дуже багато всяких сайтів, де ви можете вчити англійську, там просто говорити. Але просто говорити я можу і на роботі, да? Мені це не підходить. А якщо там, наприклад, граматику вчить, то це якісь прям, ну, або з України когось шукати, і тоді у нас по часам не виходить, і там якісь ціни просто космос.